У двадцять третьому і двадцять четвертому році був такий всплеск розвитку саме логістики і перевезень. До початку війни загальна кількість вантажних автомобілів, які були, здійснювали, були задіяні в міжнародному русі, становила близько там сорока тисяч всіх автомобілів, але це мається на увазі три з половиною тонни і вище, тобто всі бусики. А на сьогоднішній день, я думаю, що це цифра, ну не я думаю, а та цифра понад вісімдесят тисяч.
Розповідає голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України» Володимир Михалевич. За даними Головного управління Державної податкової служби Львівщини, сфера вантажних перевезень є у топ-трійці за кількістю нових зареєстрованих бізнесів на Львівщині у дві тисячі двадцять четвертому році. Але, за словами Володимира Михалевича, є умови, що обмежують зростання у сфері, зокрема міжнародних перевезень.
Почати бізнес в логістичній сфері, в сфері перевезень, з одної сторони виглядає, ну, якщо так скажемо, збоку подивитися, дуже легко. Достатньо купити вантажний автомобіль, за три дня відкрив ліцензію, і ти вже перевізник їздиш. Насправді ж не зовсім так. Зараз поляки перекривали спочатку кордони, а на сьогоднішній день вони ввели електронні реєстрації кожного рейсу. І просто колосальні штрафи в розмірі дванадцять тисяч злотих за будь-яку помилку. Не там кому, не там назву вулиці вписав, будь-яку механічну помилку. Не той, ну, крім того, що кожен автомобіль повинен бути обладнаний джі пі ес-трекером, і відсутність сигналу цього трекера, умовно, навіть там п'ять хвилин, тягне за собою штраф у розмірі дванадцять тисяч.
Окрім вантажних перевезень, найбільше у дві тисячі двадцять четвертому нових офіційно зареєстрованих підприємців на Львівщині стало у сфері торгівлі та ай ті. А загалом область серед лідерів в Україні за кількістю нових зареєстрованих підприємців у дві тисячі двадцять четвертому році.
І всі показники надходжень говорять про те, що бізнес Львівщини, незважаючи на війну, динамічно зростає, і динаміка надходжень податків також відповідає цим факторам. Зростання кількості підприємців двадцять четвертого року по двадцять третій рік у нас є зростання, для прикладу, сім з половиною тисяч, практично це є плюсом зареєстрованих нових підприємців. І ми програємо в цій, Львівщина є третьою по кількості нових зареєстрованих підприємців після Дніпропетровщини і Київщини.
Також фіксують зростання у сплаті бізнесом податків за минулий рік.
Якщо минулий рік платники підприємці єдиного податку, це є спрощена система, яку використовує найбільше підприємці, це понад сто тисяч, якщо бути правильним, сто двадцять тисяч підприємців на Львівщині використовують спрощену систему оподаткування, і ми маємо динаміку приросту у двадцять четвертому році до двадцять третього року тридцять два відсотки зросли надходження єдиного податку від підприємців.
Таке зростання попри війну пояснює доктор економічних наук Ростислав Слав'юк, зокрема кількістю релокованих підприємств та людей, які переїхали на Львівщину. Також, за його словами, зараз спостерігають, окрім зростання у сферах надання послуг, і зростання виробництва.
Пішов ріст промисловий і ріст в переробці, розумієте? Тобто це плюс великий. Львівщина давно такого не мала, розумієте? Тобто я не буду говорити, що роблять для армії там і інше, так? Але виробляють, не перепродають і обслуговують, а виробляють. Тобто ці сигнали пішли в ринку.
Також, за словами Ростислава Слав'юка, економіка в області надалі динамічно розвиватиметься та змінюватиметься. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.